До нового року залишилися лічені дні. Якщо ви досі не придбали новорічні подарунки, сподіваюся, наступний сюжет стане вам при нагоді не лише поради щодо подарунку, а зізнання про підводні камені публічності. Ну а хто ж наш зірковий експерт? Дізнайтеся вже за мить. В одному із сумських торгових центрів ми зустріли одного із учасників дуету Ту Войсес. Тож, ось він наш експерт новорічних подарунків. Думаю, знайомити вас з ним не треба. Льоша стрічка, як і всі, готується до новорічних свят. Сьогодні він у пошуках подарунків. Я думаю, в цьому мені допоможе моє внутрішнє то чутє, і, звісно знання того, чого хочуть мої близькі дивно було зустріти Льошу без Вані, але, як виявилося, тому є серйозна причина. Я сьогодні без Вані, тому що Ваня насправді навіть не знає, що я сьогодні буду вибирати подарунок. От йому ж потрібно теж щось подарити, правильно? Тому я сьогодні от, втихаря від нього вирішив щось йому прикольне прикупити от, на Новий рік. Тож рушаємо на пошуки, хто куди, а ми спершу до сувенірного магазину. Важко не зізнатися, там атмосфера найбільш новорічна. Просто у Вані вдома фоторамок дуже багато, насправді. Дуже багато, немерено. Ті є які з вашими спільними фотографіями? Ну, таких, на жаль, по-моєму, немає. Хоча вони не, є, рисували дівчинки, ну, а раз общі, как бы, ну, на, на ватмані рисували нам общі портрети. Ну, в принципі, є вдома. Я ну, не знаю, прикольна, Сніговик, наприклад. Хто? Дід Мороз цей? Сніговик! глянь, така рамка для фотографій. А, Ну, да, ну кокота снівикністей. Вроді он какой то вже знаєш, тако потерпівший по бедный бідний глаз даже. А є з ні, то очі немає, просто носа А носа нет, Ну са так креативно. Нос. А перепрошую, скажіть, будь ласка, а у вас да, випадково добрий день. У Вас немає от э, сувенірів вівці ну символа цього року? Да, є. А можете нам подати серія традиційна, на сіра карічніва? Ну, пройти працювати. Та, попри величезний асортимент для вані нам нічого вибрати не вдалося. Да, вот почему мне сложно, сложно мне выбирать какой-то подарок, вот, какой-то сувенир, потому что мне как бы они, ну, они почему-то не лежат до души. вот вижу какой-то вроде бы сувенирчик, вроде бы он классный. Но это нужно, понимаешь, любить. То есть, ну, поставишь ты этот сувенир где-то и все. Ну, будет стоять, еще дальше? Зашел, привет, пока. Такое я не знаю. Ну, доброе, тогда идем в магазин, где продают одежду, или куда мы пойдем? Да, магазин одежды. Вот, выберем какую-то прикольную шмотку для Вани. Шмотко для, за шмоткой для вані ми йдемо в магазин в одягу. утягу Пойдемте. Трешова рубашка. Мне потрібна лучшее, самая але но самое да? Правда, так. ты за таким прицепом браешь подарунки? Сколько 99%. Все берем, забачиш, В твоих мріях. Ні, отлично. Не, ну прикольно, так что будем брать? Все -все берем, да? Берем? да, все супер. Отлично. Кепель. Мега крутой кепель. Цей мега крутий кепель Льоша ще довго крутив в руках. Yes, I never be so from you. А, це ж така реперська штука. Слухай, може вона вас надихне вже змінити стиль музики, бути не поп виконавці, а не знаю, реп виконавці. А, так, так. Да. Знаєш, мені так довго нікого ще, мабуть, не доводилося вмовляти жодну подругу придбати цю річ. Ти дуже насправді проскипливий виявляється до покупок. Ні, ну, ні, ну чому? Просто ж коли ти береш якусь річ, ти повинен розуміти, для чого вона тобі потрібна, що ти з нею будеш робити. І як ти будеш поштою носити? Ти ж нічого з нею не будеш робити, ти ж подаруєш її Вані. Ну, я думаю, по що Вані. Куди що буде з, з нею робити? Мені здається, що це самая така штука. Вот. І доки Льошу мучили сумніви щодо потенційного подарунку для Вані, він вирішив приміряти і для себе дещо. Льоша, повернись. Імна така важка секретка. То есть или, допустим, если очень холодно. Тебе все добрый выйдет. Ну я просто смотрю, главное под но. Я что еще нужно видеть? Главное видеть пол, чтобы никуда не упасть не было ям. Так, а, а если тебя что-то заинтересовало, просто там типа, здравствуйте, у вас есть конфеты? Есть? Да, нет, извините. А, дальше. Ну, конечно, Вот. Нет, так его можно зайти. Да то мэр. Ну да, вообще прикольно. Может, всю подаруем, Ване? Да нет, не важно. Я понял, что он будет рады. Слишком креативно. Это слишком креативно. Занато? Ну да, слишком креативно. Ну куда? Она то крутая. Хотя я не знаю, я такого плану еще не видел. Шапок нигде. Вообще нигде не видел. Ну... Не ну куда я? Честно, ты білий ще серйозно. Да? Да, мені так да, взять. Да мама Вот вот так мы... Вот так мы ходили, выбирали подарок для Вани, зрештою выбрали шапку для Лёши. Зрештою, шапку для вані ми теж купили. У якості новорічного подарунку буде таки кепка. Що ж, подарунок вибрали, тепер можна і поговорити. Ух, нарешті серйозно. Спасіба громад збилася наша мечта. От, в принципі, ми наконець об'їздили всю країну. давно-давно була мечта моя очень огромна побувати у всіх городах. Ну бо почті, усіх ми побували. В принципі, я навіть не знаю. Познайомлюся з огромним количеством. Людей хороших, прекрасных. Это и действительно знаковый, да? Ну, наверное, да. Наверное, да. Все происходит так, как бы нам хотелось. Вот. Мы до этого долго и шли, старались. Возможно, есть такие моменты некоторые, которые у нас с Ваней не получилось реализовать вот, в реальность. Но я думаю, что еще впереди год этот овцы грядущий. Вот, будет очень таким... Э А які плани от конкретні? Ну, давай на сподівання, а конкретні плани уже є, якісь звання вже намітили собі план Дій такий на рік? Ну, в початку, в в январі ми хочемо поїхати в Львов. У нас там є одне дело важливе. От. Потом ми збираємося, якщо все получится, то съездить за границу. Вот это было бы очень прикольно. А Дорош, привет! Спокійно посидіти, поспілкуватися з Льошею у нас не вийшло. Але як виявилося, не лише посидіти, а й пройти. Що сьогодні таке дійсно? сьогодні всі підбігають і узнають. Дівика, звісно. Сьогодні вично. Да, ну так друзі, така життя, така джися та нормально. Спокійно вже просто так не пройдеш по магазину. Не, не, я не знаю. Просто как бы люди, которые вот не связаны с этими всякими делами, которые как бы не не, не поют, которые ну, неизвестен в какой-то степени, он как бы этого не может понять до конца, как это все происходит. Как же это все ведь Ну, так вот происходит, іде, про, так все происходит, когда идешь себе спокойно, хоп, не с кто-то там выскакивает из-за угла, там, ну, блин, давай сводка, а бывает и на очень приятно, когда честно найдешь и. У тебя какие-то там мысли, ты себе что-то накручиваешь, о чем-то думаешь, ну бывает такое, да, когда начинаешь там что-то грузиться, и вот такие вот люди сразу же э, как бы радуют настроение, то есть повышают. То есть это классно. То есть ради таких вот людей мы с вами, в принципе, и работаем, и развиваемся дальше, потому что а, поклонники, то есть за них нужно все делать, чтобы им все нравилось. То есть максимально. Вот, да. На такій ліричній ноті спільний шопінг фан-клубу з Льошою стрічкою завершився. До того ж, результативно день вдався, я зробив все, що планував, все, що хотів зробити. Тобто, тепер залишається тільки далі подарки до да вибирати Ну, Друзі, далі друг другу подарки, mm -hmm. тому що Новий рік, він раз в году вот, нужно делать приятно близьким людям.